Яка концепція має бути цього колівінгу е, для того, щоб як інвестори пішли в цей проект?
Е, Концепція дуже проста. Ми винаймаємо будинок, ми його, е, ми створюємо е, побут для молоді, яка готова спільно жити в, в цьому будинку і платити за додаткові сервіси.
Так.
Тобто, по-перше, перший сервіс – це що? Це підібрана аудиторія. Тобто люди, які живуть там, вони, їм цікаво спілкуватися з такими самими людьми, як вони. Це перше, і це насправді, як показує практика з анкетування, яке ми провели, там вже більше там, сімдесят чоловік в нас в списку, для них не важливі гроші, для них важлива спільнота.
А який чек проживання е,
Від ста п'ятдесяти доларів. Ну, взагалі, середній чек проживання – це сто п'ятдесят доларів на одну людину.
сто п'ятдесят доларів, який метраж цієї кімнати, чи це студія, що це таке?
Це одне спальне місце
Одне спальне місце е, окремій кімнаті чи в спільній якійсь там?
в спільній кімнаті.
І скільки людей в одній кімнаті там спить?
Від двох, від, даже від одного. Один, одна людина, дві людини, шість чоловік, в залежності від, там,
Ну, типу, як студентський гуртожиток.
по типу як студентський гуртожиток, гуртожиток. Але вони додатково мають місця для роботи, місця для розваг, вони мають там якусь йогу, наприклад, там вранці, якісь сніданки вони мають, якісь спільні вечері або сніданки спільні. І, ну, найголовніше – це спільнота, тобто сильне оточення.
Угу.
І як ми вже, ну, ми спочатку, коли це продумували, важливим взяли саме соціальну платформу, в яку ти попадаєш і в якій ти стаєш сильнішим, тому що тебе оточує сильне, сильне оточення.
І є вже зацікавлені е, орендарі, сімдесят, сімдесят чоловік зацікавлених по сто п'ятдесят доларів знімати, так?
сімдесят чоловік. сімдесят чоловік, да, зацікавлені. Готові знімати, да. При тому, що у нас один будинок, який ми зараз опрацьовуємо, у нас вже ми скинули офер, отримали відповідь, чудові умови отримали для оренди там з канікулами.
Угу. А для інвестора який е, чек на вхід і яка дохідність від двох тисяч доларів?
Від двох тисяч доларів. Дохідність від, від півтора відсотки на місяць.
Тобто щомісяця людина на дві тисячі отримує е, півтора відсотка.
Півтора відсотки, да. Да, да.
Угу. А як оформлюється цей, е, ну, скажімо так, і ця інвестиція?
Єдине, що виплати. Ця інвестиція оформлюється у вигляді договору. Договір складений по принципу там, британського права. Тобто, коли ми відкриті, один до, е, ні, договір інвестування.
Договір чого? Договір позики чи що це?
То ми, та компанія управляюча, підписує договір з е, інвестором.
Інвестування? Да.
Інвестор інвестуючий, він розуміє, що він гроші дав, в що він дав, який проект, на що ці гроші пішли, на яку прибутковість він орієнтується, Які там дії будуть відбуватися, що з його грошима буде відбуватися, хто буде відповідати за його гроші, які, на який результат він очікує.
На який термін договір і в якій валюті буде повертатися, получається, там прив'язка до долара є?
Е, ну, прив'я... да, гривня, прив'язка до долару, звісно.
Ага. І, і, і це буде товариство з обмеженою відповідальністю.
Або ФОП, або товариство, в залежності там від форми, яку ми оберемо для оптимізації податків.
Угу. Ну, більш за все, що це товариство, тому що ФОП навряд чи інвестування може робити. Я так думаю.
Ну, е...
Що ти кажеш?
Кооператив – це вже більш складна система. Ми хочемо зараз максимально просто і, ш... і швидко відпрацювати перший місяць, для того, щоб отримати результат.
<laughs>